Добрий день, шановні члени журі. Я Мойсеєнко Михайло, учень восьмого класу, учасник всеукраїнського конкурсу «Крок до знань». Хочу представити вам зроблений власноруч настільний нічний світильник.
Актуальність теми створення мого виробу полягає у необхідності поліпшення стану навколишнього середовища, зменшення сміттєвих відходів та шляхом переробки та їх вторинного використання. Мета проекту – знайти можливість поєднати теорію про струм, замкнуті та розімкнуті кола, які почали вивчати на уроках фізики, з практикою, створивши справжній електричний прилад. Перше моє знайомство із струмом відбувалось на уроках фізики, коли ми почали створювати на електричних конструкторах власні проекти. Це було досить цікаво для мене – слідкувати за тим, як з'являється світло від складання кола з різних предметів. Попрацювавши на інтерактивній дошці, я впевнився в тому, що це не нудна, а надзвичайно цікава тема. В той же час наша гімназія є учасником проекту «Думай про життя, сортуй сміття». І всі учасники освітнього процесу, вчителі, діти та технічний персонал активно беруть участь у розділенні сміттєвих відходів. А так одного разу, викидавши купу паперу в сміттєвий бак, я згадав, що в початковій школі ми з порваних паперових серветок виготовляли кулі на ялинку. Так в голову прийшла ідея зробити електричний прилад у вигляді сяючої кулі. Мою ідею підтримала вчителька фізики. Вирішили створити нічний світильник, де можна було скласти електричне замкнуте коло і поекспериментувати з паперовою кулею. Розробка нічного світильника допомогла мені вивчити нові програми, які я раніше не, не користував, що стало ще одним плюсом у скарбничку моїх знань. Переглянувши відео, з яким чином можна створити таку кулю, зробивши приблизні розрахунки, скільки саме паперу потрібно і скільки часу це займе, ми вирішили розпочати. Робота по виготовленню кулі була тривалою і клопіткою, вимагала терпіння та була досить делікатною. Поки куля підсихала, я вдома разом з татом з'єднав шнур з вимикачем і розеткою, щоб під'єднати до електричного кола будинку. Самим хвилюючим моментом для мене було те, як створений виріб впишеться в загальний інтер'єр моєї кімнати. Хвилювання було марним, відтепер мій власний нічний світильник м'яким світлом огортає всю кімнату, а відчуття, що я автор і дизайнер, одночасно викликає в мене посмішку і відчуття гордості за здійснення задуманого.
Можу сказати, що час витрачений недаремно, отримання нових знання з фізики і вивчення нових комп'ютерних програм дали набагато кращий результат, ніж очікувалося. Мета досягнута, задача виконана. Дякую за увагу.